Люстрація. Останнім часом це слово лунає з усіх засобів масової інформації. Та що воно досконало означає, знають не всі. Люстрація не є покаранням за порушення законів. Це заборона людям, які скомпрометували себе впродовж певного часу або пожиттєво обіймати державні посади. Але чи справді, змінюючи обличчя, ми змінюємо систему? Головною думкою представників люстраційної комісії було те, що антикорупційна діяльність починається з кожного. Також вони запевнили, що нова Україна не з'явиться за помахом чарівної палички. Її треба будувати. А зараз саме актуальний час для змін.
Люстрационный комитет – это фактически не государственный орган, а общественное движение. Я уже говорил с коллегами на встрече, что, на мой взгляд, это большое преимущество, и мы гораздо сильнее как общественная сила, чем если бы мы сели в кабинете министров или в администрации президента и оттуда пытались очищать власть изнутри.
Як приклад люстраційної діяльності привели Львівську область. Відтепер, щоб займати високі посади на Львівщині, кожен з претендентів має надати декларацію про доходи та повний перелік своєї діяльності. Таким чином, у Львові вже проходили вибори посадовців. Все це відбувалося у прямому ефірі за участі журналістів різних ЗМІ. Члени люстраційної комісії неабияк задоволені такою подією. Кажуть, що кандидатів висунув народ і потім самостійно обрав лідера. Як кажуть учасники конференції, це були найпрозоріші вибори за всю історію. Щодо нашої області, то Одещину також чекають деякі зміни.
Руководством МВД обещан открытый конкурс по подбору руководителя областной милиции. Мы выступаем за то, чтобы он прошел как можно скорее, учитывая важность вашего региона для страны. И во время этого конкурса, как и в других областях, общественность имеет право номинировать кандидатов и обсуждать те кандидатуры, которые будут поданы.
Звичайно, не слід забувати, що, потребуючи від чиновників зупинити корупційну діяльність, ми беремо на себе відповідальність не давати хабарі. Звичка давати хабар має бути повністю винищена в Україні. І це стосується кожного, починаючи з посадовців, закінчуючи студентами. Анна Гринів, Владислава Приходько. Факти.
Цієї зими. Ідея.